Щиро вітаю всіх в цей святковий день. Окремо хочу привітати наших запрошених гостей.
Спеціальне відділення «Ігрова кімната» з'явилася у Центральній бібліотеці міста Берегова. Ігрова кімната, яка забезпечує комфорт дорослим відвідувачам і розваги для дітей, також сприяє вихованню нового покоління молодих читачів. Проект реалізовано за підтримки програми House of Europe та благодійного фонду Carpathian Dragon Supply. У створенні ігрової кімнати брали участь відділ освіти та культури Берегівської міської ради та спілки угорських бібліотекарів Закарпаття.
A Beregszászi Központi Könyvtár bázisán mától gyerekjátszóház működik. A játszóház egy sikeres pályázat eredményeként jött létre.
Відтепер на базі Берегівської центральної бібліотеки працюватиме дитячий ігровий простір.
A pályázatot a House of Europe program hirdette meg, a Goethe Intézet ukrajnai partnere.
Його було створено за результатами успішної участі в грантовому проєкті, який був проголошений у межах програми House of Europe для громадських організацій, котрі займаються справами, що пов'язані з життям національних меншин.
A nemzeti kisebbségekkel foglalkozó civil szervezetek számára. Tehát a pályázat kedvezményezettje a Kárpátaljai Magyar Könyvtárosok Egyesülete, ez egy megyei szakmai szervezet, és nem csak a játszóházat nyitottuk meg, hanem egész megyére szóló könyvtári fejlesztést is hajtottunk végre, tehát Aknaszlatinától a megyei könyvtárig minden egyes közkönyvtár infrastrukturálisan fejlődött, bővült, akik részt szerettek volna venni egy ilyen pályázatban.
Учасником була спілка угорських бібліотекарів Закарпаття, яка є обласною професійною організацією. Тому зараз ми не просто відкрили ігрову кімнату, але й здійснили розвиток бібліотек обласного рівня. Тобто від Солотвина до обласної бібліотеки кожна наша бібліотека отримала можливість інфраструктурного розвитку.
Úgy gondoltuk, hogy kiskorban kell kezdeni az olvasóvá való nevelést, és ehhez egy játszóházat hozunk létre.
На нашу думку, привчати дітей до читання потрібно від малого віку, і для цього ми створили ігровий простір. До бібліотеки приходять батьки з дітьми, тому ми бачимо це таким чином, що коли вони мають трохи вільного часу, то можуть завітати до нас або для релаксації, або для активностей.
Arra gondolunk, hogy anyukák gyerekeikkel jönnének ide, vagy apukák gyerekeikkel, szülők gyerekekkel jönnének ide, tehát nem arra gondolunk, hogy iskolákat, óvodákat hozzanak ide szervezettel, hanem amikor szabadidejük van, akkor ide eljönnek, vagy egy kicsit relaxálódnak, vagy kiengedik a gőzt.
Ігровий простір складається з двох приміщень. Одне отримало назву «Релакс», а інше «Драйв».
Ugyanis a játszóház két teremből áll, az egyik teremnek a neve, az egyik terem neve Relax, a másiknak Drive, tehát a gyereknek akármilyen hangulata van, mind a két helyen teljesíti magát.
Тобто дитина може знайти відповідну для себе атмосферу, будучи в будь-якому настрої. Плануємо, що доступ до ігрового простору буде наданий дітям віком від трьох до семи років. У подальшому плануємо продовжити і зі старшими дітками, але поки почнемо з цієї вікової категорії, адже ці діти вже досить великі для того, щоб прийти до бібліотеки.
A gyerekszobát háromtól hat, esetleg hét éves korig tervezzük leginkább.
А поки вони підростуть, ми вже зможемо завершити і наступний проект для дітей, де вони будуть себе почувати добре.
Van tervünk, hogy folytatjuk tovább, de úgy gondoltuk, hogy ezzel a korosztállyal kezdjük, akik már elég nagyok ahhoz, hogy könyvtárba jöhessenek, és mire ők nagyobbak lesznek, akkor meg lesz, bízom benne a következő projekt is, ahol jól érezhetik magukat.
Óriási szerencsénk volt Éváékkal és a csapatával az, hogy nagyon profi, nagyon határozott, nagyon-nagyon szakmailag szorgalmazó társasággal volt szerencsénk találkozni.
Нам дуже пощастило з пані Євою та її командою, адже вони дуже професійно працюють.
Velük nagyon
Балаш Траутман, голова правління благодійного фонду Carpathian Dragon Supply, зазначив, що вони підтримали створення ігрової кімнати розвиваючими іграми та готові надати підтримку подібним проектам по всій Закарпатській області в майбутньому.
A Kárpátaljai Sárkányélhető Alapítvány szerintem már jó másfél éve dolgozik együtt Varga Évával és csapatával.
Наш фонд вже більше півтора року співпрацює з пані Євою Варга та її командою.
Ugye nagyon-nagyon sok könyvet tudtunk kihozni, nagyon sok könyvet adományoznak nekünk, és nagyon profik, nagyon gyorsak, nagyon korrektek, nagyon jó szakmai kapcsolatunk van, így amikor megkértek minket, hogy egy gyerekszobás projektet vargahesszenek, ezt egy szobának megtette két szoba lenne, akkor nem nagyon tintováztunk.
До нас надходить дуже багато книжок, і тут ця команда дуже швидко та професійно працює. У нас дуже хороші стосунки, і тому, коли нас запитали, чи зможемо ми їм облаштувати другу кімнату, то ми недовго вагалися та погодилися допомогти.
Mi kell?
Важливо, що крім книжок ми привезли ще й іграшки для того, щоб діти мали можливість погратися, поки їх батьки обирають собі книжки.
Hogyan tudjuk megoldani? Ez volt csak a kérdés. Nagyon-nagyon fontos az, hogy nem csak könyvet hozunk, hanem játékokat is, hogy tudjanak a gyerekek játszani, miközben például az anyukák válogatnak a könyvekkel, illetve hogy a gyerekeknek legyen megszokott az, hogy könyvtárban vannak, és később, amikor olvasókorban érnek, akkor legyen természetes, hogy ja, megyek a könyvtárba, persze, legyen nekik jó volt.
Це важливо, щоб діти звикали до бібліотеки і згодом, коли вони теж почнуть читати, для них було б цілком природньо, що вони ходять до бібліотеки. Іграшки, які ми привезли, розвиваючі, тому вони не тільки розважаються, але й навчаються.
Ezek olyan játékokat hoztunk ki, amik kifejezetten fejlesztő célokra is használhatóak, úgyhogy nem csak egyszerűen játékra, hanem magukat gazdagítani is lehet, a gyerekeket fejleszteni is lehet velük.
При потребі ми з задоволенням привеземо ще такі іграшки не лише до Берегова, але якщо стане зрозумілим, що цей проект дієвий і виникне потреба у створенні подібних приміщень і в інших населених пунктах, то ми з радістю допоможемо й там.
Igyekeztünk jó játékokat hozni, és hogyha kell, behozzuk még nem csak ide Beregszászra, hanem hogyha ez a projekt és kiderül, hogy erre, erre szükség van, ez fontos, akkor nagyon-nagyon szeretnék máshol is segíteni.
Після святкових урочистостей діти радісно заволоділи ігровою кімнатою. Ця оригінальна ініціатива є унікальною серед публічних бібліотек Закарпаття. Ігровий куточок, створений на базі Берегівської центральної бібліотеки, є безкоштовним, і його двері відкриті для кожного дорослого та дитини, які люблять книжки та читання.